Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчата. Запрошую на заняття.
Бджілка та ромашка. На стрункій високій ніжці біля річки на лужку у косинці білосніжці стрів я квіточку таку. Ясним оком жовтуватим усміхалася мені. Я хотів її зірвати, а бджола сказала ні. Добрий день, дорогі дітки! А чи впізнали ви квітку, яку я стрів на лужку? Ця квітка називається ромашка. Подивіться уважно на неї. Ромашка має серединку жовтого кольору та пелюсточки білого кольору. Серединка у ромашки одна, а пелюсток у квітки багато. А ось і бджілка прилетіла. Бджілка – вірна подружка ромашці. Дивіться, як високо літає бджілка над квіткою. Бджілка прилетіла, на квіточку присіла, пісню заспівала і медок зібрала. А ось іще одна бджілка завітала на галявину, та, на жаль, друзі, квіточки для неї не знайшлося. Не засмучуйся, бджілочко, зараз я та мої любі друзі-дітки зробимо для тебе таку ж саму квітку. Ось у мене є кружечки жовтого та білого кольору. Беру жовтий кружечок. Це буде серединка для майбутньої квітки. Далі беру кружечки білого кольору і кладу навколо жовтого кружечка. Ось так. Яка гарна у нас ромашка! Тепер і друга бджілка теж має квіточку. Сідай, бджілочко, на ромашку.
Дуже вдячна вам, малята. Хочу пісеньку всім заспівати.
Жу-жу-жу, жу-жу-жу, я з ромашкою дружу. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, я з ромашкою дружу.
Дітки, ми гарно з вами попрацювали. А скажіть мені, будь ласка, скільки було ромашечок? Одна. А на галявині скільки їх було? Багато. А скільки у ромашечок було пелюстків? Так, молодці, багато. А скільки у нас було бджілок? Одна. Молодчинки. До побачення! Всього найкращого. До нових зустрічей!